Доброго дня, шановні присутні. Починаємо засідання, спільне засідання комісії. Пропоную головою спільного засідання комісії Курила Валерія Пилиповича. Є інші пропозиції?
Немає.
Хто за дану кандидатуру, прошу голосувати. Хто проти? Утримались? Дякую. Валерій Пилипович.
Ті самі тебе йшли, що ми вже голосували, раз і на всегда.
Люди мене немає.
Так, перше питання про загальнонаціональну хвилину мовчання на території Інгульської сільської ради. То ми проводимо кожного дня о 9 ранку, всі знаєте, хвилину мовчання. Треба нам прийняти рішення і рекомендувати суб'єктам господарювання усіх форм власності, які діють на території громади, безумовно дотримуватися указу Президента України від 10 березня 2022 року про загальнонаціональну хвилину мовчання за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України та щоденно о 9 годині проводити загальнонаціональну хвилину мовчання. Зупинка руху по можливості, зупинка виробничих процесів і, звичайно, що шляхом дотримання тиші. Є питання по рішенню?
Ну, если есть указ президента, мы обязаны его виконувати. Для чого ми должны принимать рішення?
А чи він виконується?
Так, а за те, що не виконується, наказувати треба.
Ну, от частково, я ж і кажу, знову.
Хто за те, щоб питання про загальнонаціональну хвилину мовчання на території Інгульської сільської ради винести на розгляд сесії? Хто за, хто проти, хто за. Виносимо на розгляд сесії.
Наступне про надання згоди на безоплатне прийняття індивідуально визначеного майна зі спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Миколаївської області у комунальну власність Інгульської сільської ради. Це автобус, передача автобуса, який ми вже отримали.
Хто за те, щоб питання про надання згоди на безоплатне прийняття індивідуально визначеного майна винести на розгляд сесії? Хто за? Хто проти? Виносимо на розгляд сесії.
Наступне про внесення змін до бюджету Інгульської сільської територіальної громади на 25 рік. Галина Віталіївна, будь ласка.
Відповідно до пунктів 13 та 20 частини 4 статті 42 України про Закону про місцеве самоврядування України, постанови Кабінету міністрів 252, деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів в період воєнного часу, враховуючи постанови Кабінету міністрів від 25.09.25 року 1211 та 1263, враховуючи клопотання головних розпорядників коштів, виникла необхідність внесення змін до бюджету Інгульської сільської територіальної громади за рахунок збільшення обсягу дохідної та видаткової частини та здійснення перерозподілу. Внести зміни у дохідну частину сільського бюджету, збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету на суму 5 мільйонів 37 тисяч 532 гривні за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти на суму 2 мільйона 7 тисяч 500 гривень. Субвенції з державного бюджету місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти на суму 804 тисячі 800 гривень. Податку на доходи фізичних осіб, що сплачується податковими агентами із доходів платника податку у вигляді заробітної плати на суму 725 тисяч 232 гривні. Єдиного податку з юридичних осіб на суму 300 тисяч гривень. Єдиного податку з фізичних осіб на суму 600 тисяч гривень. Єдиного податку з сільськогосподарських товаровиробників, у яких частка сільськогосподарського товаровиробництва за попередній податковий рік дорівнює або перевищує 75% на суму 600 тисяч гривень. Сільській раді зменшити видатки, внести зміну у видаткову частину сільського бюджету. Сільській раді зменшити видатки в зв'язку з економією коштів з метою перерозподілу. Інші заходи у сфері соціального захисту та соціального забезпечення. Допомогу Якушевій Вікторії Вікторівні для закупівлі спеціальної життєнеобхідної суміші на суму 263 тисячі 617 гривень. Збільшити видатки на інші субвенції з місцевого бюджету, субвенцію з бюджету Інгульської сільської територіальної громади до бюджету Баштанської міської територіальної громади для надання медичних послуг населенню Інгульської сільської територіальної громади комунальним некомерційним підприємством Центр первинної медико-санітарної допомоги Баштанської міської ради Миколаївської області для закупівлі спеціальної життєво необхідної суміші для лікувального харчування Якушевої Вікторії Вікторівні на суму 99 тисяч 998 гривень. Ми на прошлій сесії виділяли кошти для даної Вікторії згідно клопотання
Обласної
обласної лікарні. Для того, щоб заключити з ними договор, да, ми звернулися до них.
Про виділення цих коштів. Вони сказали, що вони працюють з дітками до 5 років. Даній дитині виконалося вже 5 років, і вони вже не будуть забезпечувати її харчування. Тому ми заключаємо договор, ми знімаємо ті кошти, які ми передбачили для обласної лікарні, і заключаємо договор з ЦПМСД, з нашої лікарні. Вони будуть закупати для неї дане харчування. Зараз ми заключаємо договор, купляємо їй на 4 місяці харчування, 2 місяці цього року і на 2 місяці слідуючого року. На всякий такий, ну, случай, хто його знає, да, яке у нас зараз время таке. А при формуванні бюджету або на першій сесії у січні або лютому, яка у нас буде в 26-му році, ми будемо давати додатково кошти, якщо ви Да, до кінця року.
До кінця року.
Тобто ми їх вже виділяли ці кошти, зараз ми їх забираємо, перерозподіляємо.
З лактозним все
Апарат управління збільшити видатки на 137 тисяч 619 гривень, в тому числі на придбання Starlink у кожен старостинський округ 120 тисяч гривень. Підготовка до опалювального періоду 17 тисяч 619 гривень. Реалізація інших заходів щодо соціально-економічного розвитку території, це Інгульська лікарня. Виділяємо кошти 26 тисяч гривень. З них підготовка до опалювального періоду 10 тисяч гривень, оплата водопостачання 16 тисяч гривень. Водопроводно-каналізаційне господарство. Здійснити перерозподіл в межах фінансової підтримки, наданої комунальному підприємству «Джерело». Економію коштів в сумі 47 тисяч 500 з придбання матеріалів направити на придбання дизельного палива 1000 літрів. Економія коштів від проведення відкритих торгів в сумі 1 мільйон 033 тисячі 321 гривень та залишок коштів, виділених рішенням сесії сільської ради від 19.06.25 року номер 4 на поточний ремонт доріг комунальної власності в сумі 411 тисяч 342 гривни, загальний обсяг 1 мільйон 444 663 гривні, направити на поточний ремонт дорожнього покриття під'їзду до села Затишна від автодороги Н-11 по вулиці Радісна.
Тут, ну, зрозуміло, так?
Родники.
Родники, да, це вже зроблений кошторис, це вартість дороги 1 444 Да, білий варіант.
Підсипати просто.
Оце наша дорога. Ну, то есть, да, це наша.
Ну, да, Добра криниця прийняла і на баланс. Да.
Субвенції з місцевого бюджету державного бюджету на виконання програм соцекономічного розвитку. Здійснити перерозподіл в межах субвенцій. Субвенцію з бюджету Інгульської сільської територіальної громади до державного бюджету військовій частині А4633 на покращення матеріально-технічного забезпечення. Зменшити обсяг поточних видатків на суму 200 тисяч гривень. Збільшити обсяг капітальних видатків на суму 200 тисяч гривень. Перерозподіл із поточних на капітальні видатки. У зв'язку зі зміною назви установи та напряму використання виділених коштів зменшити обсяг субвенцій з бюджету Інгульської сільської територіальної громади до державного бюджету для третього державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України в Миколаївській області на покращення матеріально-технічного забезпечення, придбання бензину, дизельного пального на суму 32 тисячі 325 гривень. Збільшити обсяг субвенцій з бюджету Інгульської сільської територіальної громади до державного бюджету для сьомої державної пожежно-рятувальної частини другого державного пожежно-рятувального загону Головного управління ДСНС України у Миколаївській області на придбання будівельних матеріалів для проведення утеплення фасаду адміністративної будівлі на суму 32 тисячі 325 гривень. Є питання? Зрозуміло?
Нічого я не понял.
Те, що виділяли на дизельне.
Ми виділяли кошти для ДСНС на придбання палива. В них змінилася назва, і вони до нас звернулися. Так як змінилася назва, вони не можуть використати ці кошти. Але при цьому вони просять вже дати їм ці кошти не на паливо, а на ремонт будівлі.
Цільове призначення.
Да. Тобто дана субвенція була вже виділена ДСНС у зв'язку із зміною назви установи і зміною призначення платежу ми вносимо зміни.
Ті самі кошти, тільки на інші, да, на інші потреби.
Кошти вже виділені, да. Зрозуміло?
Забирати не забираємо.
Тобто ми міняємо назву установи і міняємо напрям використання коштів. Відділу освіти, молоді та спорту Інгульської сільської ради. Зменшити видатки з метою їх перерозподілу, надання дошкільної освіти, оплату праці за рахунок економії на 180 тисяч гривень, нарахування на оплату 39 тисяч 600 гривень. Надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, оплату праці, економію за рахунок вакансій на 115 тисяч 870 гривень, нарахування на оплату праці на 12 тисяч 200 гривень.
Збільшити видатки апарату відділу освіти на попередню оплату журналу «Радник» у сфері публічних закупівель на 11 640 гривень, проходження навчання інспектора у сфері публічних закупівель на 2050 гривень, надання дошкільної освіти на придбання холодильника для Новоолександровського ЗДО на суму 10 тисяч гривень, оплату послуг, крім комунальних, на суму 5100 гривень, з них виготовлення дозволу по спецвикористанню водних ресурсів 3 тисячі гривень, реєстрацію водних ресурсів 2100 гривень. Надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету збільшити на придбання предметів та матеріалів 61 тисяча 270 гривень, з них придбання футбольних м'ячів 12 штук 24 тисячі гривень, баскетбольних м'ячів 6 штук 12 тисяч гривень, волейбольних м'ячів 6 штук 12 тисяч гривень, шахи 18 штук 9270 гривень, сітка для футбольних воріт 4 тисячі гривень.
Що це м'ячі по 2000?
По 2000 м'яч?
Це середня виважена.
Так, ми дивилися в інтернеті, виникло питання 1810, 2000 – це середнє.
Це що Василь такий середній.
Це для
Середня вартість, так.
Це для шкіл.
Ну, це видно якийсь вже якісний м'яч.
Да.
Ну,
Середній, кажуть.
Це не самий.
Саме дешеве 680 гривень, а з дорогих іде 2800, ми сьогодні дивилися, і вище.
Дивились, да.
Трохи вони були
Довше потримали.
Ну, це не баскетбольні, а такі, так?
Ні,
Чи?
І футбольні, і волейбольні.
А, це всі разом, Середньо, ясно.
Середньо взяли.
Збільшити оплату послуг, крім комунальних, на 250 тисяч 600 гривень, в тому числі обстеження будівельних конструкцій, будівлі школи Інгульського ліцею 98 тисяч гривень, поточний ремонт водоочисних систем Доброкриничанської гімназії і Інгульського ліцею 45 тисяч гривень, виготовлення дозволу на спецвикористання водних ресурсів 4400 гривень, реєстрація водних ресурсів 3200 гривень, встановлення вентиляційної системи на харчоблоці Інгульського ліцею 100 тисяч гривень, проходження навчання оператора та відповідального газової котельні Інгульського ліцею 5200 гривень. Інші програми та заходи у сфері освіти для виплати одноразової грошової допомоги дітям-сиротам 1810 гривень. Збільшити видатки за рахунок доходної частини. То був у нас перерозподіл. А зараз збільшити видатки за рахунок доходної частини Надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету на суму 717 тисяч 326 гривень. Оплата праці на суму, з них оплата праці на суму 587 тисяч 972 гривні. Це надбавка педагогічним працівникам за престижність та завідування кабінетами за рахунок місцевого бюджету. Нарахування на оплату праці 129 тисяч 354 гривні. Надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти за рахунок коштів місцевого бюджету, спеціальний фонд, на суму 1 мільйон 507 тисяч 906 гривень. З них капітальний ремонт пожежної сигналізації Інгульського ліцею 1 мільйон 479 тисяч 932 гривні. Технічний нагляд 17 тисяч 294 гривні, авторський нагляд 10 тисяч 680 гривень. Здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на суму 2 мільйона 7 тисяч 500 гривень, а саме оплату праці 1 мільйон 655 тисяч 500 гривень, нарахування на оплату праці 352 тисячі гривень. Забезпечення харчування учням закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету на суму 804 тисячі 800 гривень. Прийняття рішення сільської ради про внесення змін до бюджету Інгульської територіальної громади на 2025 рік забезпечить харчування в закладах освіти, покращення матеріально-технічної бази, виконання заходів місцевих програм у період воєнного стану.
А що по школі з пожежною, що там щось зламалося чи що?
Там не було пожежної сигналізації.
Там не було
Ми зробили, да, в Інгульській не було. І зробили два проекти, один на Інгулку, один на Виноградівку. Зараз, ну, спробуємо зробити в Інгулці, на наступний рік Виноградівку.
Ну, а скважину вже це що на другий рік ми б'ємо її.
Не б'ємо, а ремонтуємо, Васильович.
Ні, ну, така різниця, ну,
Робить, там робота йде, Зробимо.
зробимо чи не зробимо? Точно? Ні, ну, а ну, так, Лучше, да, так буде питання, зробимо чи не зробимо?
Так, є питання. Зробимо.
О, почув, хорошо.
Можна питання? Ми приймали на попередній сесії про те, що в нас з'являться кошти і щоб ми трішечки, як кажуть, вчителям надбавили зарплату і так далі, бо вони не отримують, ну, так склалося з боку держави. Зараз держава субвенція прийшла їм. Їм буде збільшення знову зарплати, це буде державна ж субвенція, ну, от анонсували вже, збільшується і їм повернуть навіть з 1 вересня, зроблять перерахунки.
А щодо дошкільних закладів, престижність нас так і лишиться. Дівчата зараз вже виходять, бачу, ну, очне навчання, тобто або змішане навчання з дітками. І теж при фронтових, теж в таких умовах працювати з дітьми, коли треба бігти в укриття, коли треба діток піднімати з ліжечок і нести їх на руках в укриття. Нам престижність не буде дошкільним працівникам
Олександра, там вас передивитися, там вже кошти є, залишки можна туди взяти.
Ми передивимося, що у нас є.
У нас їх не так багато, я розумію, школи більше, ну, вчителів є більше. У нас не так багато педагогічних працівників дошкільної освіти лишилося.
Леся Миколаївна, ми передивимося.
Ну там у нас скільки закладів у нас працює очно?
Ні, я просто задала питання. Чи буде можливо? Да.
Скільки закладів?
Да.
Скільки?
Очно у нас два заклади, один короткотривалий на сьогодні.
Ну, я знаю, що дівчата вже ж дехто будуть теж відкриватися в нас, ні?
Будуть, звичайно,
Будуть.
Ну, короткотривало такого.
короткотривало. Хто працює дистанційно.
Знаєте, короткотривалий це теж, наприклад, вчора три рази тільки до обід треба було з дітками бігти. Тільки і сніданок затримується, обід нас затримувався, і в обід навіть діти в нас дехто і не поїв, бо батьки з укриття вже забирали.
Ну там у вас буде економія коштів, ви можете туди взяти.
Скажіть, будь ласка, а по вогнегасникам на будинок культури і на укриття?
Візьмете вогнегасника є.
Що згорить, то не згниє, що згниє, горить не буде.
Так, є ще питання?
Нема.
Хто за те, щоб питання про внесення змін до бюджету Інгульської сільської територіальної громади на 25 рік винести на розгляд сесії? Хто за, хто проти, хто утримався? Виносимо на розгляд сесії.
Наступне про дострокове припинення повноважень депутата Інгульської сільської ради Федурка Миколи Тарасовича.
За плитку кажу, нічого.
На проплаті.
Федурко Микола Тарасович написав заяву, щоб його виключили з депутатів. Є питання по рішенню?
А де ж він?
Хто за те?
А він не доїхав.
Звільнився.
Як уходив і цей та, Гасанов, він нормально уйшов, попрощався, все.
Коля Гасанов.
Так.
Ну, не всі
Хто за те, щоб питання про дострокове припинення повноважень депутата Інгульської сільської ради Федурка винести на розгляд сесії? Хто за, хто проти, хто утримав?
Ну, а що ми
Виносимо на розгляд сесії.
Так, наступне про внесення змін та доповнень до рішення від 3 грудня 2020 року номер 4 про утворення постійних комісій ради, затвердження їх складу, обрання голів комісії та затвердження положення про постійні комісії.
Так, внести зміни, а саме вивести зі складу постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту Федурка Микола Тарасовича, голову комісії, визначити головою комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту Чушака Миколу Палійовича, вивести зі складу постійної комісії з гуманітарних питань, прав людини, законності, депутатської етики та регламенту та ввести до складу постійної комісії з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту Коротушенко Яну Павлівну, члена комісії. Викласти склад постійних комісій в новій редакції. З гуманітарних питань, прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Курчик Леся Миколаївна, голова постійної комісії, члени комісії Бойко Андрій Васильович і Васкевич Денис Віталійович, Кузненко Руслана Петрівна.
Хто Іваскевич?
З питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Фаріонова Ольга Володимирівна, голова комісії, члени комісії Богатий Іван Григорович, Красняник Степан Юрійович, Руснак Петро Семенович. З питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток, історичного середовища та благоустрою. Курило Валерій Пилипович, голова постійної комісії, члени постійної комісії Зайко Микола Васильович, Недбайло Тетяна Іванівна, Тригубова Ірина Вікторівна. З питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту Чушак Микола Палійович, голова постійної комісії, члени постійної комісії Пасічник Ірина Миколаївна, Коротушенко Яна Павлівна. Є питання?
Хто за те, щоб питання про внесення змін та доповнень до рішення від 3.12.2020 року винести на розгляд сесії? Хто за, хто проти, хто утримав? Виносимо на розгляд сесії.
Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та надання у власність земельної ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
До нас звернулись громадяни України Саїндус Валерій Якович, який має бажання приватизувати земельну ділянку під об'єктом нерухомого майна, а саме під житловим будинком. Житловий будинок знаходиться в селищі Лоцкіна по вулиці Виноградна, 19, площа земельної ділянки під житловим будинком складає 0,0804 гектара. Та Бондар Дмитро Валерійович, в якого земельна ділянка знаходиться в селі Костичі, вулиця Набережна, 56, площа земельної ділянки 0,25 соток. Пропонується затвердити їм технічну документацію та передати земельні ділянки у власність в межах норм безоплатної приватизації.
Є питання?
Це молодий.
Хто за те, щоб питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок в натурі винести на розгляд сесії? Хто за, хто проти? Виносимо на розгляд сесії дане питання.
Наступне про внесення змін до рішення Інгульської сільської ради від 1 серпня 2025 року номер 9 про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок державної власності для експлуатації та догляду за гідротехнічними іншими водогосподарськими спорудами і каналами з метою їх формування в межах Інгульської сільської ради Баштанського району Миколаївської області.
При подачі заяви була допущена ним з їх сторони технічна помилка, а саме переплутані деякі цифри в кадастрових номерах та площах земельних ділянок. Станом на сьогодні пропонується їх виправити, а саме це дві земельні ділянки. Ми їх передавали, лише виправляємо технічну помилку. Ми вносимо зміни до пункту 2 рішення, а саме слова земельну ділянку з кадастровим номером 48 20 68 3000 2.02 2.30 2.20 15 площі 0543 гектари замінити на слова земельну ділянку з кадастровим номером 48 20 68 4002 20 20 15 площею 0530. Далі слова земельну ділянку кадастровий номер 48 20 68 34 20 02 30 309 площею 10 72 42 замінити земельну ділянку кадастровий номер 48 20 68 3000 02 30 0135 площа 11,54 87.
То це помилка не тільки в кадастровому, але й в землі туди.
Так. Ні, вони двічі написали одну і ту площу на різні кадастрові номери, написали двічі одну і ту ж площу земельної ділянки. Зараз подивитися по кадастровому ми не можемо, бо у нас обмежений доступ.
Ну,
Ми беремо за їх відомості. Але є людський фактор, тому зараз ми їх виправляємо.
Там десь я так зробили.
Ясно.
Ні, це водогосподарські споруди, вони так і були.
Хто за те, щоб питання про внесення змін до рішення Інгульської сільської ради винести на розгляд сесії? Хто за, хто проти, хто утримався?
Це помилка в мене.
Ага.
Так,
Питання виноситься на розгляд сесії.
наступне про надання дозволу на розроблення документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки в селищі Лоцкіно по вулиці Шкільна.
У нас виникла робоча необхідність щодо нового будівництва захисної споруди цивільного захисту. Для того, щоб нам станом на сьогодні розробити проект, ми маємо надати земельну ділянку, яка має чітко визначені межі, має площу та має бути зареєстрована за територіальною громадою сільської ради. Тому станом на сьогодні там розроблений генеральний план, і ми маємо її сформувати шляхом проведення інвентаризації. Планується провести інвентаризацію земельної ділянки з метою внесення відомостей про земельну ділянку до Державного земельного кадастру орієнтовною площею 0,9 гектарів в межах населеного пункту селища Лоцькино Баштанського району Миколаївської області по вулиця Шкільна. Адреса земельної ділянки не присвоюється, це земельна ділянка напроти школи по вулиці Шкільній.
Ми пропонуємо замовити в землевпорядній організації технічну документацію землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки орієнтовної площі 9 гектарів в межах населеного пункту селища Лоскіна Баштанського району Миколаївської області по вулиці Шкільна. Після погодження технічної документації з інвентаризації земель згідно вимог чинного законодавства подати її на розгляд та затвердження сільської ради.
Це будуть зміни вносити вже в паспорт села.
Не зміни. Ми формуємо земельну ділянку окремо. Це не земельна ділянка на території школи. Це навпроти школи коло людських городів.
Я зрозумів.
Для укриття.
Для того, щоб зробити там укриття, нам треба кадастровий номер площі земельної ділянки, винесення меж.
Я зрозумів. От саме цього. А я.
Да, іменно там, де буде будівництво.
Ага.
Тому ми її формуємо зараз шляхом інвентаризації. Тому що вона залишається в комунальній власності громади, ми її нікому не передаємо, не віддаємо.
Громада, да.
Ми просто її формуємо, визначаємо межі і реєструємо за комунальною власністю територіальної громади. Площу точно ми вже з вами дізнаємося після того, як ми розробимо технічну документацію. Ставимо лише орієнтовно. Тому що вона має передбачати ще ж під'їзд до цієї споруди, ну вона не буде точно такої площі, як сама споруда, вона буде збільшена.
Звичайно.
Хто за те, щоб питання про надання дозволу на розроблення документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земельної ділянки винести на розгляд сесії? Хто за, хто проти, хто утримався. Дане питання виносимо на розгляд сесії.
Так, спільне засідання комісії. Питання вичерпано, спільне засідання комісії закрите.